Як міряти член? Не іронічно. Зараз я вам розкажу, на що і як вимірювати пеніс. Перше питання. Щоб що? Щоб визначити розмір презерватива. Сюрприз, у них, як у футболки, у штанів, теж є розміри, і якщо неправильно його підібрати, воно може спадати або тиснути, що не прикольно. І тут не треба брати на виріст або розношувати на мокру шкарпеточку. Уявімо діалог між хлопцем і дівчиною або хлопцем і хлопцем. Я не буду користуватися презервативами, тому що мені тисне. Мені незручно, я люблю без. <sighs> Зай, я бачила відео, де презервативи надягають на ноги і на голову, а тобі отам щось тисне. Сюрприз, неправі вони обидва. Тому що те, що презерватив тисне, це не аргумент, щоб ним не користуватися. Це аргумент, щоб знайти нарешті свій розмір. А те, що презервативи надягаються на голову чи ногу, як ми можемо бачити на цих відео, це не аргумент, щоб користуватися маленькими презервативами. Має бути комфортно. І маленький презерватив може тиснути і порватися, а великий може сповзти і не захистити вас від інфекції або небажаної вагітності. Тому ми будемо вчитися підбирати розмір, визначати розмір і підбирати розмір. Коротше, тепер рубрика «Як це робити?». Метод 1. Золоті ручки. В ідеалі ви берете сантиметр. Не рулетку, не рулет, м'який сантиметр. На відміну від вашого пеніса. Він має бути не м'яким. Або, якщо у вас немає цієї штуки, то ви берете оці лінійки, які <laughs> на руку так надягаються. Ні, ви просто берете ниточку. У мами, у дружини, у коханки, у кого хочете, у друга. Берете, да? Уявімо, що це сантиметр, бо в мене нема сантиметра вдома. І берете ерогований пеніс і в найширшому його місці міряєте обхват. От. І потім, значить, ви отак тримаєте ниточку і звіряєте її з лінійкою, і визначаєте довжину кола. В мене нема лінійки, <laughs> тому можу чисто вам показати і розказати. І знаєте що? Це той випадок в житті, коли вам потрібна геометрія. <laughs> Тому що виробники презервативів такі. Є ширина, а є діаметр. І це різні речі. Тому що вони вважають, що ширина – це половина довжини кола, ну а діаметр – це діаметр. І для того, щоб знайти ширину, треба довжину кола поділити на 2, а для того, щоб знайти діаметр, треба довжину кола поділити на пі. Рубрика «Душніловство» закінчилася, просто тут все видно на картинці. Потім ми відкриваємо таблицю розмірну презервативів. Наприклад, от вам розмірна таблиця Mr. Size. І звіряємо циферки і знаходимо свій розмір. Стандартний, якщо що, це 53. Я вважаю, що це спосіб, знаєте, такий не занадто мемний для нас, чи як це сказати, не занадто простий. Перейдемо до інших методів, тому що, як на мене, цей дуже простий і невеселий. Другий метод – штангенциркуль, але є нюанс. Є такі штуки, які називаються кондомери. І, як написали в реплаях, кондомер звучить як якийсь поганий мер міста, наприклад, Труханов. Або Кличко. Але всі ми знаємо, що насправді презервативи краще, ніж вони. Вони корисніші. Вони більше допомагають при затопленнях Києва, ніж <laughs> Кличко. Можна воду вичерпати. Пора кенселіть мене за це. От, як вони працюють? Вони, типу, працюють як штангенциркуль, але вони тобі пишуть одразу розмір. Ти береш член, підставляєш, підганяєш під себе, і тобі одразу стрілочка тут пише, який в тебе розмір. Все. Все дуже просто. Я колись собі замовила і мені прислали. Але їх зазвичай складно купити, тому просто знайте, що вони існують. Наступний метод називається аплікація. На сайті Mr. Size можна знайти PDF-файл з вимірювальною стрічкою. На що я хочу звернути увагу? Українською мовою. Оце вже непогано. Генштаб задоволений допомогою Німеччини. Вибачте. І, значить, роздрукувати і вирізати вимірювальну стрічку. Тут навіть є місце, щоб прикласти 10 гривень, щоб порівняти, чи правильного розміру ви роздрукували, вирізати цю от стрічку, прикласти і визначити за її допомогою розмір. Хто любив трудове навчання в школі, це для вас. Останній метод, мій улюблений, називається... Алло, не можу розмовляти, міряю член по телефону. Так це ж ти сам подзвонив. Все, все, пока. Короче, відключайся, я тут член міряю. Ви можете поміряти пеніс за допомогою телефона. Що ж, Mr. Size зробили мобільний додаток. І перше, що вас просять, це банківську картку. Але є нюанс не для того, щоб списати гроші, а для того, щоб підігнати розмір реальної картки, бо вони всі стандартного розміру, до картки на телефоні. Зараз я це зроблю. Ого, це складніше, ніж я думала. Ти, чепуха. Отак. Поняли? Співставили, відкалібрували. Підтверджуємо. Тепер нам треба <clears throat> взяти, власне, пеніс ерогований. Да, у нас замість цього свічка. Підставити.
І підігнати розмір під неї. Ну, воно каже, що в неї стандартний розмір 53. От, така от свічечка. Тому їй підходить ось такий презерватив. От, бачите, 53. 53! Для тих, хто не може запам'ятати стандартний розмір презерватива, але ви зумер, hate speech, пісня 53, це і є стандартний розмір презерватива. І от уявімо, що ви все поміряли, обрали свій метод, дізналися свій розмір. І ви все одно не впевнені, що ви точно поміряли. Що ж робити? Вау, існують тестові сети, щоб точно підібрати свій розмір. Є реплай, там один чувак написав: фу, нащо оце все мірять, якщо можна просто купити різні презервативи і поміряти різні, і потім зрозуміти. Це для вас. Можна купити тестові сети, вони бувають трьох видів у нас зараз. Три від найменшого, потім три середніх і три більших. І серед них ви оберете свій комфортний і потім будете замовляти тільки його. От сети по 3 штучки коштують стільки денег, пакування по 3 штучки стільки, і пакування по 10 штучок стільки денег. І все це ви можете купити у моєму магазині «Хочу гратися». І промокод «Хочу 10», 10% знижки. І, будь ласка, не забувайте купувати лубрикант до презервативів, бо без нього вони можуть рватися. Отакий вам факт. Пишіть. Посилання в описі. Вітаю! Ви отримали диплом членомера чи членомерки. І тепер ви неіронічно знаєте, як міряти член. Гарного дня! Всім, хто міряє член, іншим співчуваю.